У цій лекції ми поговоримо, чому виникає залежність, які фактори впливають на розвиток залежності від психоактивних речовин і, врешті-решт, які є науково обґрунтовані теорії, які пояснюють механізми виникнення та розвитку залежності. Про що будемо говорити? Ми розглянемо цю тему широко і передусім обговоримо фактори початку вживання, а саме, чому люди починають вживати речовини. Після цього із усіх боків розглянемо фактори розвитку розладів і знайдемо відповідь на питання про те, чому ж вони продовжують вживати психоактивні речовини попри усі негативні наслідки. І нарешті поговоримо про теорії формування залежності, дізнаємося, як саме розвивається залежність від речовин, які є для цього механізми. Знання цих аспектів дозволить нам надалі розробляти як громадські стратегії щодо зменшення вживання, так і індивідуальні стратегії лікування та реабілітації осіб із залежністю від психоактивних речовин. Отже, чому люди починають вживати речовини або фактори початку вживання? Передусім, нам слід пам'ятати про те, що ніхто не здобуває залежність миттєво. Для того, щоб її розвинути, потрібно пройти певний шлях, який, звісно, що займає певний час. Цей шлях починається із експериментального вживання, потім вживання в місцях розваг для втіхи, після цього свідоме сплановане вживання, потім інтенсивне регулярне вживання, далі зловживання і нарешті вживання при залежності. Звісно, що не усі проходять цей шлях від початку і до кінця, що й відображає піраміда. Вона показує, що більшість осіб мають епізодичне та експериментальне вживання, але не всі вони переходять на наступні щаблі вживання, лише частина рухається далі і далі. А отже, нам треба розуміти, що утримує людей від руху вгору, а що навпаки спонукає їх крок за кроком переходити до залежності. Очевидно, таких факторів є декілька. Давайте розглянемо їх далі. Так чому ж люди роблять цей перший крок? Чому люди починають вживати речовини? Найчастіше люди починають із експериментального вживання. Це той тип вживання, який пов'язаний із інтересом до впливу речовини на організм і бажанням спробувати щось нове, здобути новий досвід. Інша причина – це для задоволення та для розваги. Типовим є початок вживання на вечірках, танцювальних заходах, концертах. Мотивація тут – отримати ще більше задоволення, мати ще більшу фану.
Досить часто люди починають вживати для зняття стресу або зменшення болю. Багато речовин мають депресивний і розслаблюючий ефект, і саме вони вживаються для пригнічення нервової системи та появи відчуття розслаблення. Зменшення фізичного болю – часта причина початку вживання опіоїдів, спершу за медичним призначенням або як самолікування, потім зловживання ними. Також і психологічний біль є частим спусковим механізмом вживання. В цьому випадку вживання слугує способом заглушити переживання та внутрішні страждання. Ще одна причина початку вживання – це тиск оточення, як правило, однолітків у підлітковому та юнацькому віці. Тут початок вживання підтримує входження до кола своїх, бажання не виділятися та бути як усі, щоб не втратити коло спілкування та визнання. Втім, це стосується не лише підлітків та юнаків. Чому ж люди продовжують ці речовини вживати? Передусім, можна виділити чотири фактори, які підтримують вживання та роблять розвиток залежності більш ймовірним. Це генетичні та нейробіологічні фактори, індивідуальні та розвиткові фактори, фактори доступності речовин та недоступності послуг з лікування розладів їх вживання, соціокультурні фактори. Розглянемо ці фактори далі детальніше. Отже, біологічні та генетичні фактори. Психоактивні речовини стимулюють виділення низки нейромедіаторів, які провокують відчуття задоволення та ейфорії, які мозок хоче повторити. Мозок голодний до вражень і голодний до приємностей. Генетично наші мізки мають різну кількість відповідних рецепторів та здатність виробляти нейромедіатори, а відтак по-різному реагують на психоактивні речовини, які провокують їх підсилене вироблення. Імпульсивність та біологічно обумовлений дефіцит виконавчих функцій Г Р Д У є суттєвим фактором ризику щодо розвитку зловживання ПАР. Існує явище генетичної схильності до швидкого формування біологічних змін у відповідь на вживання психоактивних речовин і, відповідно, формування залежності. Загалом дослідження говорять, що генетичні фактори відповідають за тридцять один — тридцять чотири відсотки внеску у ймовірність розвитку залежностей від більшості речовин. Зверніть увагу, йдеться не про ймовірність вживання, а саме про ймовірність розвитку залежності після певного часу регулярного вживання.
Соціокультурні фактори розвитку вживання також є дуже важливі. Зв'язки між вживанням речовин та шкодою від вживання мають складні і комплексні зв'язки із соціальними, культурними та економічними факторами. Так, наприклад, для вживання алкоголю виявлено, що загальна тенденція така: особи з вищим економічним статусом вживають частіше, але особи з нижчим статусом вживають більші обсяги. Інша тенденція – чим нижчий статус особи, тим більшої шкоди її завдає вживання алкоголю. Частіші смерті та госпіталізації, більша кількість автомобільних аварій, більше травм, більше випадків домашнього насилля. Культурні норми та правила мають суттєвий вплив на вживання алкоголю. Йдеться про низку культурних практик, використання алкоголю у релігійних обрядах, ритуалах, наприклад, святкуваннях певних подій, уявлення про те, як вживати алкоголь, наприклад, прийнятність вживання у компаніях та неприйнятність самостійного вживання, віра у алкоголь як засіб зняття стресу тощо. В країнах, де алкоголь не є культурною нормою, рівень вживання суттєво нижче, ніж в інших країнах. При цьому при імміграції та інтеграції у нову культуру та відриві від своєї рівень вживання може зростати. Щодо більшості речовин також виявлені такі тенденції. У певних соціальних колах вживання речовин, алкоголю, марихуани, кокаїну тощо є необхідним елементом, і особа продовжує вживати, щоб не випасти із цього кола. Зауважте, мова йде не лише про маргіналізовані групи, але й про робочі місця, фахові спільноти тощо. Вживання певних речовин може вважатися культурною нормою у певних суспільствах – алкоголь, кат, марихуана тощо. Вживання речовин як засіб зменшення стресу найчастіше виникає не як власний досвід, а як слідування існуючим у соціумі стереотипам, які підтримуються в телебаченні, рекламі, а також через спостереження за іншими людьми. Протестні настрої та почуття також часто є тим, що підтримує вживання. У цьому контексті вживання речовин сприймається особою як протест проти усталених практик, вимог, стереотипів, наприклад, як паління свого часу було протестом проти гендерних стереотипів, що й було потім активно використано тютюновими компаніями для виходу на жіночу цільову аудиторію для збільшення продажів.
Розглянемо індивідуальні та розвиткові фактори. Передусім, йдеться про індивідуальний розвиток, дитинство та родинні фактори. Так, наявність у родині чітких правил та обмежень щодо речовин зменшує ризики раннього вживання. Наявність однолітків, які вживають будь-які речовини, збільшує ризик раннього вживання алкоголю. Раннє вживання алкоголю суттєво збільшує ризик розладів вживання інших речовин у ранній дорослості. Несприятливий досвід дитинства, насилля, занедбання, травматизація та вживання алкоголю батьками також фактор ризику розвитку залежності, а також низки інших психічних і фізичних розладів у дорослому житті. Родинні фактори. Стосунки з близькими відіграють велику роль у формуванні поведінки, пов'язаної із вживанням речовин. Їх не варто недооцінювати, як втім, і не варто переоцінювати, як це робиться в деяких психологічних теоріях. Існує багато випадків, коли залежність виникає у членів родини, які мали чудові стосунки, і в той же час не виникає у тих, хто мав жахливі стосунки. Стосунки у родині – важливий фактор, але не єдиний. Із одного боку відбувається ось так. Є особа, яка вживає речовини або має розлад вживання речовин, і має відповідні наслідки та поведінку, яка впливає на родину цієї особи. У результаті виникають проблеми із стосунками, незадоволення партнером, агресія, нестабільність стосунків, відсутність підтримки. Із іншого боку, буває і так, що дисфункції у стосунках із близькими підсилюють вживання, тригерують вживання або сприяють рецидиву. Зрештою, виникає замкнене коло, в якому проблеми у стосунках та вживання речовини підсилюють одне одне, і зростає вживання та проблеми наростають і стають все більш комплексними. Йдеться, звісно, не лише про пари, але й про дітей батьків та інші рівні та сфери стосунків. Також існують й індивідуальні психологічні фактори, які підвищують ймовірність мати залежність. Відсутність навичок емоційного та когнітивного контролю, недоступність більш функціональних стратегій регуляції емоційного дистресу, невміння толерувати негативний ефект, відсутність орієнтації на ціль, відсутність підтримки від оточення, екстерналізовані особистісні риси, надмірні злість та гнів. І нарешті розглянемо вплив доступності речовин та недоступності послуг. Щодо доступності речовин, відомо, що фізична доступність речовин суттєво збільшує ймовірність розвитку залежностей. Наприклад, виявлено, що якщо у домі наявні ПАР, підлітки з більшою ймовірністю будуть їх вживати і мати розлади вживання. Щодо недоступності послуг, недоступність послуг із психічного здоров'я зменшує ймовірність одужання та відновлення. Наприклад, у С Ш А лише одна з десяти осіб із залежністю отримує лікування. Не набагато краща ситуація і в інших країнах, а в країнах із низьким та середнім доходом вона узагалі катастрофічна. Тепер, маючи уявлення про ширшу картину і розуміння того, які фактори впливають на формування залежності, можемо розглянути, як саме розвивається залежність від речовини. Тут є три аспекти, кожен із яких важливий. Нейробіологічний аспект, поведінковий аспект, соціальний аспект. Почнемо із нейробіологічного аспекту. Передусім, завдяки вживанню психоактивних речовин мозок отримує приємний досвід, ейфорію, задоволення, розслаблення або активацію. Оскільки цей досвід мозку подобається, виникає бажання повторити цей досвід. Далі виникають наступні явища. Під впливом періодичного вживання психоактивної речовини відбувається послаблення функцій лобної кори, яка відповідає за контроль поведінки. Це, у свою чергу, призводить до послаблення здатності контролювати потяг та опиратися йому. Обидва замкнені кола, коло насолоди та коло послаблення контролю, призводять до продовження вживання, що й провокує розвиток залежності, посилення потягу і подальше вживання речовини. Втім, це ще не все. По мірі продовження вживання потреба у речовині зростає через пристосування організму, зменшення чи припинення виробництва організмом відповідних ендогенних речовин. Контроль потягу далі зменшується і виникають негативні ефекти від невживання речовини, синдром відміну, і залежність як розлад стає все важчою і важчою.
Майже кожна особа із залежністю після накопичення негативних наслідків робить спроби припинити вживання. І тут на неї чекає підступна пастка у вигляді синдрому відміни. І тоді ситуація виглядає так. Період невживання ПАР призводить до синдрому відміни, негативних і важких станів організму. У результаті виникає потреба уникнути цього досвіду, і єдиний доступний спосіб – це продовження вживання речовини, що призводить до подальшого накопичення негативних змін у організмі та інших сферах. І ще один важливий нейробіологічний процес, який слід врахувати: при тривалому вживанні відбувається зменшення виділення дофаміну у відповідь на природні стимули – їжа, секс, спорт тощо. Унаслідок цього спостерігається відмова від цих активностей на користь вживання, і знову ж таки триває вживання речовини. Які саме зони мозку зазнають впливу, які ефекти від цього, залежить, звісно, від речовин. Психостимулятори, наприклад, активують нервову систему, а опіоїди пригнічують та блокують больові відчуття тощо. Розглянемо на прикладі опіоїдів вплив речовин на різні цільові зони мозку. Опіоїди стимулюють мю-опіоїдні рецептори мозку у вентральній тегментальній зоні і змушують їх виробляти дофамін, викидаючи його у прилегле ядро. Так виникає інтенсивне відчуття задоволення. Зазвичай зворотній зв'язок від префронтальної кори до вентральної тегментальної зони допомагає нам зупинити поведінку, яка призводить до задоволення, але не є безпечною. Втім, опіоїди послаблюють цю зону мозку, і ця система перестає працювати. Поступово виникає толерантність. Кількість дофаміну, яка виділяється із вентральної тегментальної зони у прилегле ядро, зменшується. Це стосується і зменшення задоволення від природних активностей, і тому вони вже не такі приємні, як речовина, і тому виникає потреба вживати її у більших кількостях. Нейрони у блакитній плямі, коли продукують норадреналін, розподіляють його в інші зони мозку. Це стимулює дихання, бадьорість, зростання тиску та інші явища, пов'язані зі збудженням організму та його активацією. Коли опіоїди зв'язуються із мю-рецепторами у цій зоні, вони пригнічують виділення норадреналіну, що призводить до сонливості, зниження тиску, пригнічення дихання тощо.
При повторюваному вживанні нейрони в блакитній плямі адаптуються через збільшення власної активності, щоб під дією опіоїдів продукувати необхідну кількість норадреналіну. Людина почуває себе в цей період більш-менш нормально. Але тепер, коли опіоїди відсутні, кількість норадреналіну стає надмірною через збільшену активність нейронів, що й провокує тривогу, діарею, м'язові болі та інші симптоми синдрому відміни. Перейдемо тепер до розгляду поведінкового механізму розвитку залежності. Стимулом до вживання речовини стають ризиковані для вживання зовнішні або внутрішні обставини. Зовнішні обставини – це, наприклад, перебувати поруч з тими, хто вживає, бути під тиском групи, бути поруч із речовиною, пережити конфлікт, втрату роботи тощо. Внутрішні обставини – стани, які людині важко толерувати, як то емоційний дистрес, гнів, сором, нудьга, біль та інші стани. Після потрапляння у такі ризиковані для вживання ситуації відбувається активація переконань про речовини. У більшості випадків це переконання про те, що речовина допоможе справитися зі стресом, принесе полегшення та допоможе вирішити проблеми. Джерелом таких переконань є соціум, вибіркові спогади про попередній досвід вживання, пригадуються позитивні моменти і забуваються негативні наслідки. Наступний крок – поява автоматичних думок. Автоматичні думки – це думки, образи, які виникають без свідомого контролю з боку людини і допомагають їй оформити переконання у вербальну форму. Якщо я зараз візьму речовину, мені полегшає. Якщо я зараз тільки трішки візьму, нічого страшного не станеться, адже я контролюю себе. Після появи автоматичних думок слідує потяг до вживання. Фізіологічний потяг підкріплюється спогадами про позитивні емоції та відчуття від попереднього вживання. Це такі переконання типу «тут всі вживають, чому ж я не можу?» Всі від чогось залежні, ніхто не може опиратися такому бажанню. Далі особа фокусує свою увагу на інструментальних стратегіях, як саме і де роздобути речовину. Це можуть бути такі стратегії, як, наприклад, шукати баригу, дзвонити друзям і питати, чи вони мають траву, безцільно ходити вулицями, поки не наштовхнутися на знайомого, хто вживає, шукати закладки тощо.
Після того, як речовина вже знайдена, відбувається продовження вживання чи його рецидив. Власне, цей ланцюжок думок, емоцій, потягів та поведінки, як бачимо, триває певний час. Тобто тут діє та ж сама закономірність. Як для розвитку залежності має пройти певний час, вона не виникає миттєво, так і для самого процесу вживання речовини потрібен певний час. Вживання – це процес, який розгортається, а це означає, що одна зі стратегій лікування – це знайти способи перервати цей ланцюжок. Наприклад, навчити особу уникати ризикованих для вживання ситуацій. І останнє, але дуже важливе у механізмі розвитку залежності – це соціальний аспект. Ми живемо у соціумі, завдяки спілкуванні та взаємодії з іншими ми ростемо, розвиваємося та отримуємо найбільше емоцій та почуттів. І в цій сфері також виникають ті самі замкнені кола, які роблять вживання речовин важчим і ведуть до залежності. Отже, вживання психоактивних речовин призводить поступово до занедбання себе, стосунків, обов'язків, роботи або навчання. У результаті виникають конфлікти, втрата стосунків, роботи, доходу тощо, що призводить до дистресу, падіння самооцінки, появи важких емоцій, образи, гніву, злості, які стають ризикованими ситуаціями і провокують вживання речовини. Таким чином, одна зі стратегій лікування залежності – це підсилення соціального компоненту і через роботу із близькими осіб із вживанням, і через навчання осіб із вживанням менеджменту стосунків та умінню справлятися із афектами.